двадцять минут проходить, і ми те питання закриємо.
Зараз нам підвезуть драгера.
То чуєте, що кажу? Я не про драгер рішаю. Я рішаю, щоб ми закрили питання без драгера.
Без драгера?
Це як?
Нарко?
Ну, нарко хочете, хочете без драгера, без цього.
Ні, дивіться, ми маємо зробити так, як по процедурі, от, на місці вам запропонувати драгер.
Ну, давайте що, я, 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 а, ну, я ж я хочу без процедури.
Зараз буде драгер. А то як це без процедури?
Ну, що, вісімнадцять років чи що? Ви сказали, що я приїхав, привіз, заплатив і поїхав.
Пропозиція неправомірної вигоди посадовим особам переслідується Кримінальним кодексом України.
Ребята, я, та, конечно, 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 ну, то я за що питаю? Можемо чи не можемо?
Ну, ні, я не, я не хочу вчинити злочин, розумієте?
Ну все, то їдемо нарко і все. Я поняв, я не хочу чинити злочин.
От і все.
То їдемо.
Зараз ми в присутності свідків, ви скажете, що ви хочете їхати в наркодиспансер, і все.
Так ви вам доктор був.
От, і все.
То не треба для того, щоб нарко хоче.
Ні, мені треба тут, щоб ви на місці, бо в мене зараз нема драгера, зараз підвезуть драгер, я вам пропоную, ви кажете, я хочу в нарко, і тоді це.
Ви, ребят, мужики, ну що ви як цього?
А потім ви скажете, що вам не запропонували драгера, і все.
Все я... Я скажу, що я ви запропонували, не переживайте. Ну їдемо і все.
Ні-ні-ні, зараз буде драгер, дві минути ще подождемо, і поїдемо в наркодиспансер.
Поїхали. Поїхали в нарко і все.
Почекайте.
Ну, і, і всі на тому питання рішаються, що ви то це. Ходімо, поїхали.
Почекайте.
Ну чекай, я, я, ага.
Підвезуть драгер, будь ласка, почекайте. Зараз підвезуть драгер, ви або пройдете на місце, або відмовитеся, і все.
Ну то я за що маю? Та ну лучше в нарко, бо ж, ну скажу, що відмовився, то поїхали туди. Ну то, я можна на камеру.
Вже хлопці їдуть.
Ну їдемо, їдемо.
Тут, тут недалеко ж їхати з, з набережної.
Ну то ж понятно. Пиво, пиво, і все, але ви, ви ж не прикосновенні, ви ж не хочете ніколи.
Ну, дивіться, я ж кажу. Це є кримінальна, кримінальна відповідальність.
Ну, закрий, виключки. А й не кримінальне, то це є адміністративне, хлопці. Заплачу штраф, чи, чи лишать мене, да все.
Що, що? Ні, я кажу, е, якщо пропозиція неправомірної вигоди, якщо я ту неправомірну вигоду візьму, це є кримінальна відповідальність за це.
Мужики, ну, мужики, а в тебе є щось, ти рішав по житті толкове, якесь нормальне для мужика.
Що це значить?
Ну, ти взяв на себе відповідальність, я перед тобою відповів.
Ні, ні. Таким чином я не працюю.
Я не найоб.
Ні.
Ну, ну тут цього. Я ні, нічого. Приїхав, я не буду тобі сказати.
Я зрозумів.
Війди в положення і зроби по-людськи. Тобі сторицею вдасться.
Входжу, входжу в положення, як би не було, ну так не робиться.
Ну, ти відправиш мене на, на суд. Ну, не робиться, звісно. Ну, що ти зробиш?
Ну.
Ну, ну випив я ту пляшку пива.
Ну не дай Бог би десь, не дай Боже, десь би хтось дорогу переходив чи, чи ще щось і все.
Ай, ні, ну сторона, ну я себе, сторона, я себе контролюю, але що сторона, ну я все це розумію, але, але якщо можемо, то ну, зроби таке положення і все.
Це, це ж це страшне. Алло.